Дорогі друзі, вітаю вас на каналі. І дякую вам, що ви натиснули на це відео. Дякую вам, що ви продовжуєте підтримувати україномовний контент. І я вас попрошу дуже сильно, пишіть ваші коментарі, підтримуйте україномовний контент, щоб його не викидало з алгоритмів Ютуба. І нам важливо, важливо зараз як ніколи підтримати україномовний контент, бо дуже багато з вас переходять і дивляться російськомовний контент. І це ваша справа. Кожен має право на свій вибір, але в кінцевому результаті це дуже вдаряє по україномовних каналах, тому що вони випадають і випадають далеко. Якщо ви не будете підтримувати своє, то хто тоді буде підтримувати україномовні канали? Сьогодні ми тут зібралися і зразу до теми про шокуючу заяву від президента Зеленського щодо Трампа, щодо війни в Україні. І всі українці зараз на межі, тому що українці не знають, чого очікувати. Багато з українців хочуть, щоб ця війна завершилась. І не багато, абсолютно всі хочуть, щоб вона завершилася. Але, звісно, Україна не хоче піти вниз. Абсолютно Україна хоче отримати та здобути свої території назад. Україна хоче відбудуватися, Україна хоче побачити українців, які поїхали з України, назад в Україні. І Україна насамперед не хоче просто програти Росії, і особливо враховуючи те, що скільки вже наших людей віддало життя і продовжує віддавати життя за Україну, ну, це прикро, і тому нам потрібно пам'ятати наших героїв, героїнь абсолютно завжди і про них говорити, не забувати. І, звісно, неможливо кожного запам'ятати, тільки сім'ї можуть кожного запам'ятати, прізвище, ім'я, але ми можемо запам'ятати всіх разом і думати про них, і не забувати, і представляти, перш за все, Україну завжди тільки з найкращого боку, де би ви не були, що би ви не робили і з ким би ви не спілкувалися в той момент. Ви, напевно, чули, що канцлер Німеччини перший раз поговорив по телефону з президентом Росії Путіном. І це дуже сильно вразило та обурило Зеленського. І також це дійсно щось дивне, щось нове, чого ми не чули, ми не бачили вже давно. І Зеленський справді не дуже підтримав цю розмову, але канцлер Німеччини сказав прямо Путіну і підтримав позицію, яку підтримує Європа в загальному стосовно України. Сказав Путіну забрати російські війська з України і забратися геть з України чим пошвидше. Звісно, це слова, ніхто не буде просто це слухати і робити. Але що цікавіше, що Зеленський заявив дуже цікаву річ. Я хочу, щоб ви сказали свою думку про цю всю ситуацію, тому що українці дуже поділені зараз стосовно того, чи Трамп буде добрий для України, чи поганий. І як ви думаєте, Зеленський правий в тому чи не правий. Зеленський зазначив, що він вважає, що при Трампові війна в Україні завершиться набагато швидше, набагато ефективніше, і що дійсно адміністрація Трампа зможе допомогти Україні вирішити ту позицію, цю проблему в Україні. І що цікаво, що Зеленський спілкувався з Дональдом Трампом, і Дональд Трамп заявив, що він буде працювати над тим, щоб зупинити цю війну. Ця війна повинна завершитись, він зазначив, і вона повинна завершитись дуже швидко. І Зеленський також підкреслив, що при розмові Трамп досить так чітко та сильно тримається української позиції, і не так він вже швидко біжить на сторону Росії. Тому, в принципі, як то кажуть, не є вже все так критично і не варто так переживати, як багато українців зараз переживають, бо всі чомусь думають, що абсолютно Америка зразу скине Україну і на тому буде крапка. Але ми всі повинні розуміти, що Сполученим Штатам Америки не буде вигідно просто так взяти і здати Україну і відступити, тому що це покаже їхню слабкість. І слабкість це не є про Сполучені Штати Америки. І особливо, коли тією країною керує Дональд Трамп. Найбільше в цій війні страдають українці, які залишились в Україні, які справді ризикують своїм життям. І абсолютно любий, хто зараз є в Україні, він ризикує своїм життям. І людям вже це надоїло, і для нашої країни це недобре. Чим довше ця війна продовжується, тим більше і більше ми втрачаємо наших братів та сестер. І я ще раз хочу підкреслити, нас не є так багато в світі, що ми можемо собі дозволити втрачати людей такими кількостями. І не то, що я хочу сказати, що це іменно із-за того, що нас мало і ми не можемо це дозволити. Навіть якщо нас би було багато, це теж дуже погано. Але ми повинні розуміти, що рано чи пізно всьому є початок і всьому є кінець, і також цій війні буде кінець. І який він буде, от що найцікавіше, і Україні буде потрібно абсолютно всі українці, навіть ті, хто за кордоном, навіть на тих, хто на кого наговорюють, щоб допомагати, щоб посилати гроші, щоб потенційно повернутися, щоб використати свій вклад, свій внесок, свій досвід, який українці за ті всі роки отримали за кордоном. Ви собі просто уявіть, скільки людей, скільки українців живе за кордоном, як вони всі почнуть повертатися назад, якщо би так було. Звісно, це, можна сказати, такі мрії всіх, напевно, українців, і це, напевно, ніколи не відбудеться, але якщо би відбулося, скільки українці за кордоном би могли б принести новітнього, нового і, саме головне, порядку, законів, і, можливо, ніхто би не брав більше ці хабарі, і Україна би почала дуже і дуже розвиватися. Оце, друзі, би було дуже би гарно. І немає нічого поганого про те, щоб трошки говорити про позитив і мріяти про позитив. Бо коли є якась ціль, бачення, то Завжди є шанс, хоч він може і мізерний зараз, але він є. Якщо ви в голові, якщо ваш ментальний стан вам каже і вам допомагає, і ви тримаєтесь на плаву, то завжди є шанс. Пам'ятайте боротися за свою думку, за свою країну, за свою мову, за свої в загальному звичаї. І в тому нема абсолютно нічого поганого. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий. Він коротенький, але він дуже важливий зараз, як ніколи. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.